Я вважаю за необхідне з вашого боку все-таки за ті дії, які ви вчиняєте, і за передачу там квартири вашим друзям, так, Горбі, зокрема, вам варто було піти у відставку. Добровільно, без шуму.
Я можу дати виправдання якесь.
Ви можете виправдовуватися,
Можу сказати. Я не виправдовуватися, я хочу сказати,
але, чесно кажучи, всі кадри, які причетні до діяльності партії регіонів, і всі кадри, які зловживали службовим становищем, мають, які причетні до діяльності партії регіонів, мають піти у відставку.
я не є членом партії регіонів. Я не є членом партії регіонів. Це 47 мільйонів населення України. Збери мені колектив, будь ласка. Ми зараз зберемо колектив, ви виголосите це перед колективом.
Будь ласка, без питань.
Добре, да? Тепер щодо того всього, що ви сказали. Да, дійсно, я розвівся з дружиною, я переписав свою квартиру на дітей. Я не отримав квартиру. В квартирі, в якій я зараз проживаю, я винаймаю. Я не отримував її.
Зрозуміло.
Вона мені не належить на праві власності. Це легко перевірити через інвентар бюро.
Ви наймаєте на яких правах? Тобто у вас договір оренди укладений?
У мене немає договору оренди підписаного. Я зараз її якби,
Нелегально займаєте площу, ну, а на яких підставах?
чому нелегально займаю?
Тобто вона не в вашій власності і не належить вам, і ви знаходитесь на території якоїсь квартири, яка невідомо звідки взялась, яка теж.
Я її винаймаю, я забезпечую її охорону, я забезпечую її, я її відремонтував за власний кошт, і я зобов'язався її звільнити при першому вимозі, при першій вимозі.
Добре, кому належить ця квартира?
Вона належить, я не знаю кому, вона належить територіальній громаді міста Вінниці.
Тут ситуація доволі складна.
Зрозуміло, да? Зрозуміло, да, що це за квартира?
Тобто, що?
Тобто ви знаходитесь
Я не знаю її правового статусу.
на території комунального майна. То давайте таким чином, то може будь-який працівник, так і будь-яка людина зайняти цю площу, зробити ремонт і там знаходитися. Виходить так?
Ну, я її зобов'язався, я знаю, що місто Вінниця, ну, ця розмова надовго, можна не знімати чи можна?
Ну це журналістка, я думаю, що вона має право знімати в державній установі, причому це гарантоване право журналісту будь-якому.
Я розумію, але якщо у нас така бесіда, то я не думаю, що вона має.
Оскільки ми живемо.
Це надовго бесіда. Зараз колектив прийде. Я можу всьому колективу розказати, це не проблема абсолютно. Але
Розкажіть для початку в двох словах нам, потім можете озвучити це колективу, це не проблема.
Щодо пані Красич, щодо квартири.
Давайте стосовно квартири. От, доволі таки цікаве питання, все-таки на яких правах ви знаходитеся в ній, бо я досі не зрозумів. Тобто можна вибрати виконавського
Вона не знаходиться в моїй власності. Абсолютно.
Не знаходиться у вашій власності, але при цьому ви її зайняли.
Це легко робиться, потім подаються документи на приватизацію, і квартира приватизовується без питань.
Ні. Абсолютно ні. Абсолютно ні.
Я не буду стверджувати, що воно так.
Зараз, я так розумію, що міськвиконком міста Вінниці подав ну, якби до суду про визнання цього майна власністю територіальної громади. Після цього її буде надано в чергу, я її звільню, а її буде надано в чергу.
А чого ж ви її зайняли, власне кажучи?
Я попросив міськвиконком, якщо є можливість, надати мені гуртожиток для моєї дружини і мене. Замітьте, я, напевно, що єдиний директор департаменту, який живе без квартири, живе в гуртожитку.
Але у вас при цьому є будинок, наскільки мені відомо.
В мене будинок є, ми можемо разом сісти поїхати туди. Там сьогодні, до речі, буде будівельник.